Народні прикмети на 27 лютого. Якщо за вікном гарна погода, то буде невелике похолодання. Міцний мороз до спекотного літа. Сонячний день до теплого літа, але морози протримаються ще довго. Яка погода на Кирила, таким і серпень буде. Синиці цвірінькають голосно до потепління. Традиції на 27 лютого. У давнину цього дня удобрювали поля і звозили на них сніг, щоб коли розтане, наситив водою землю. А жінки сьогодні обдаровували гостинцями повитух, які приймали в них роди. Звідси ще одна народна назва свята – бабські узбрикси. А ще саме на Кирила знахарі починають лікувати алкоголізм, за повір'ям, це різко підвищує шанси на одужання. Що не можна робити? Не можна стригти нігті і волосся. Візит до лікаря краще перенести, особливо до стоматолога або косметолога. Що можна робити 27 лютого? Сьогодні чоловіки готували для жінок особливе пиво, змішуючи його з водою, зібраною з семи святих джерел. Також пивом 27 лютого пригощали і повитух, дякували їм за допомогу в народженні дітей.